Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пенсії на карту або рахунок з 1 жовтня. Військова доблесть як спосіб життя: Придністровським збройним силам 33 роки. До Дня міста на драконах бендерська веслувальна регата за місяць. У футбол з дитячого садка, семінар для вихователів, подарунки для закладів. З 1 жовтня пенсії зараховуватимуть на картку. За новим законом, тим, хто її отримує, потрібно відкрити рахунок у банку. Якщо не вийде до 1 жовтня, пенсія надійде за тиждень після того, як буде написана заява. Отримувати гроші, як і раніше, готівкою будуть люди старше 70 років, інваліди першої або другої групи і ті, хто живе у селах, де немає відділень банків.
Выплата пенсий будет
Виплата пенсії буде здійснюватися через банк, обраний пенсіонером на свій розсуд, шляхом зарахування сум пенсій на рахунок пенсіонера у цьому банку. Пенсія сплачується за поточний місяць. На рахунки суми перераховуються на початку місяця, а точніше у перший робочий день кожного місяця. Наразі перебувають на обліку 96 тисяч отримувачів пенсій. І вже 67% пенсія зараховується цим пенсіонерам на відкриті рахунки у банках.
Щоб уже 1 жовтня отримати пенсію на картку, потрібно принести номер рахунку до центру соцстрахування або заповнити спеціальний бланк у банку.
Тирасполь, Палац Республіки. Тут відзначають 33-ю річницю від дня створення Збройних сил Придністров'я. У залі військові кількох поколінь, на екрані фільм «Яка армія сьогодні?». Служити комфортніше. Військову інфраструктуру оновлюють.
Проводится плановая работа по
Проводиться планова робота з ремонту казармених приміщень, їдалень, реконструюються парки техніки, оновлюються території воїнських гарнізонів. Зараз на завершальному етапі будівництво нової будівлі військового інституту. Цьогоріч покладений початок будівництва храму Збройних сил, продовжується робота з покращення житлового питання військовослужбовців. Вже 64 молоді сім'ї стали володарями квартир. За останні роки армія стала більш відкритою, зрозумілою і привабливою.
Про кардинальні зміни в Придністровській армії говорив і президент Вадим Красносельський.
Сучасне Міністерство оборони зробило великий крок в цьому напрямку, в напрямку вдосконалення матеріально-технічної бази, створення хороших людських умов для несення служби у Збройних силах, викорінення дідівщини і фактично нівелювання тих, хто не хоче служити. Такі поняття, як ухилянти, дезертири, якщо є, то вони одиничні.
У Придністров'ї готують майбутніх захисників. Є військовий інститут, Суворовське училище.
Пішов навчатися у військовий інститут, щоб стати гідним офіцером своєї батьківщини. Мій батько працює в структурах внутрішніх справ. Я хотів піти стопами батька, але віддав перевагу Збройним силам. Після завершення буду служити в армії.
Защищать свою родину.
Захищати свою батьківщину, ніколи не відступати і битися до кінця. Таким має бути справжній офіцер. Вітаю всіх військовослужбовців зі святом.
Найкращим військовослужбовцям вручили чергові військові звання, державні нагороди, грамоти, листи подяки. Ну а на завершення – святковий концерт.
Мы, конечно, имеем вооруженные силы.
Ми, звичайно, маємо збройні сили, але ми говоримо винятково про захист придністровського народу. Винятково про захист. Я не раз казав, що проти війни. Я той політик, який проти війни. Завдання політиків – не допустити її, а ваша – захистити. Шановні товариші, дорогі ветерани, хочу побажати вам міцного здоров'я, відчувати себе щасливими навіть за всього того жаху, що відбувається навколо нас. Достатку, звичайно, і миру, миру Придністров'ю.
До нової школи на новому автобусі маршрут до знань поміняли для дітей із сіл Леніно, Станіславка та Первомайськ. Це Рибницький район. Тепер старшокласники їздитимуть на навчання до сусіднього села Воронково. Добиратися на уроки комфортніше, плюс усі вчителі – профільні фахівці.
Артур Крєцул з Первомайська каже, з новим автобусом уранці можна поспати на півгодини довше. Раніше п'ятикласник добирався до школи села Леніно, коли на машині, а коли і пішки.
До школы где-то 3 километра, но не
До школи десь 3 кілометри. Коли не було снігу, було неважко добиратися, а вже в непогоду важкувато. Автобус гарний, дякую президентові за те, що дав його. Тут треба пристібатися. На цю кнопку натискати без причини не можна, тому що якщо ти на неї натиснеш, автобус автоматично зупиниться.
У школі села Леніно стало мало учнів та вчителів, залишили лише початкові класи. Старші їдуть навчатися у Воронково. Це приблизно 14 кілометрів. Шкільний автобус під'їжджає прямо до воріт будинку. Деякі діти виходять до зупинки. Учнів проводжають батьки, дідусі та бабусі. Кажуть, тепер спокійніше за дітей.
Внучку провожаем.
Внучку проводжаю, у неї мати померла, і ми вже з нею 12 років займаємося. Вона у сьомий клас ходить. Сподобалося їй, і водій знайомий, я знаю його давно, і зі спокійною душею відправляємо.
Вікторія Швець із села Леніно має перший урок – фізкультуру. Раніше вона була єдиною ученицею у класі. Ні у баскетбол пограти, ні у футбол. А зараз у неї однокласників стільки ж, як і учнів у старій школі.
У нас было совмещение классов.
У нас з'єднували класи. Я була одна і другокласниця теж одна. Ми були удвох на весь клас. Нас було менше 18 на всю школу. А тут навіть незвично від такого шуму в класі. Я знайшла собі поки що три подруги. Цікавіше, коли багато учнів, є якісь розваги, зарядка, набагато цікавіше.
Назад шкільний автобус розвозить дітей по домівках о 3-й годині дня. У кого уроки закінчуються раніше, нудьгувати не будуть. Поруч є філія школи мистецтв. Віка вже записалася на мистецьке відділення. Загалом на Рибницький район дали 5 нових автобусів. У деяких селах разом із дітьми на роботу їздять вчителі. Так у школах зібрали профільних фахівців. Головне завдання – підвищити якість освіти.
Бендери – школа боротьби. У спортзалі нові пластикові вікна. Старі дерев'яні не змінювали з 70-х, з того часу, як збудували школу. У морози температура в залі була плюс 6, а влітку – спеку під 40. Провітрити не можна було, наглухо замуровані. Нині все змінилося. Встановили вітражі із мультифункціональним склом. Від ультрафіолету захищають, тепло не випускають.
Между колоннами с каждой стороны.
Між колонами з кожного боку провітрювання. У нас 7 прольотів з кожного боку. У кожному прольоті по одному великому вітражу відкривається. Можна в режим провітрювання наскрізного, можна просто відкрити навстіж. Взагалі супер.
Влітку у школі поміняли покрівлю. Стара піввікової давності протікала. У дощі цебра, тази та миски розставляли прямо на татамі. У 23-му році тут відремонтували роздягальні, санвузли та душові. У цьому до зими відремонтують фасад, територію довкола, замостять плиткою. Роботи продовжать і наступного року.
Вот сейчас запланировано.
Ось зараз заплановано ремонт спортивного залу. Стеля, стіни, цоколь зсередини. Стіни будуть повністю ремонтувати, підлоги, тому що тут такий шар фарби, коли фарбуємо, вона вся відходить. Виходить дуже велика витрата і, звичайно ж, вигляд.
У спортзалу планують купити нові татамі для занять дзюдо. Нині у школі боротьби займаються близько 400 дітей. Набір триває. До грудня мають прийняти ще не менше сотні учнів.
Не лише у школах, вишах та технікумах новий навчальний рік розпочався і у кафедральному соборі. Тут стартували курси з основ православ'я. Перша тема про історію християнства.
На першому занятті близько 15 осіб, серед них і Олена Грачова. В неї відразу кілька причин закінчити ці курси.
Решила, что мне это необходимо в первую очередь как человеку, который посещает храм, потому что очень часто мы приходим в храм и не знаем всех правил, которые необходимо соблюдать.
Вирішила, що мені це необхідно як людині, яка відвідує храм, тому що дуже часто ми приходимо до храму і не знаємо всіх правил, яких необхідно дотримуватися.
А ще Альона – учителька початкових класів, каже, має бути добре підготовлена, щоб впевнено відповідати на всі запитання учнів про Бога, релігію і не лише.
В четвертом классе у нас есть предмет,
У четвертому класі у нас є предмет, який називається «Основи релігійних культур та світської етики». Як правило, ми завжди обираємо світську етику, оскільки в релігії ми не особливо сильні. І це якраз можливість підтягнути те незнання, яке я маю на даний момент, і надалі використовувати у своїй роботі.
Тут розкажуть не лише про історію християнства, а й про православне мистецтво. Зорієнтують у тематичній літературі. Можна дізнатись, як правильно сповідатися, причащатися і як молитися. Курси розраховані на весь навчальний рік. По завершенні буде іспит.
Сначала мы говорим о том, что такое религия и что такое христианская религия, откуда она взялась, к сожалению, очень много искажений православного вероучения.
Спочатку ми говоримо про те, що таке релігія та що таке християнство, звідки воно взялося. На жаль, дуже багато спотворень православного віровчення. У нас кілька розділів, всі вони узгоджені з владикою.
У нас несколько разделов, разделы эти согласованные.
Заняття з основ православ'я проходитимуть раз на тиждень у бібліотеці Кафедрального собору Тирасполя. Триває одне заняття 1,5 години.
Мы даем ориентиры людям, даем направление, где они могут взять материал, как они могут дальше потом сами развиваться, сами работать, для того, чтобы самая главная задача, чтобы их не увело в сторону, чтобы не было вот этих уродливых искажений прекрасного православия.
Ми даємо орієнтири людям, даємо напрями, де вони можуть взяти матеріали, як вони можуть далі потім розвиватися. Найголовніше завдання, щоб їх не відвело у бік, щоб не було цих потворних спотворень прекрасного православ'я.
До курсів з основ православ'я можна приєднатися на будь-якому етапі. Записатися на заняття та отримати більше інформації про них можна за телефоном на екрані. У жовтні в Бендерах пройде регата з веслування на драконах. Її присвятять Дню міста. Зараз приймають заявки на участь. Деякі команди вже тренуються, наприклад, колектив першого Придністровського.
Зав'язані очі, щоб виробити синхронність. На воді команда першого Придністровського. «Авангард ТБ ПМР» тренується вже понад місяць. Готується до бендерської регати з веслування на драконах.
Довольно-таки большая плотность проведения тренировок.
У нас досить велика щільність проведення тренувань. Не розкриватиму всіх карт, все-таки це командні секретики, але ми досить наполегливо готуємося до цієї регати.
Мы стараемся очень тщательно следовать подсказкам и упражнениям нашего тренера, но бывает это иногда тяжело, особенно физически, но команда Первого Приднестровского, которая состоит из корреспондентов, монтажеров, операторов, всегда ведет активный и здоровый образ жизни, поэтому
Намагаємося дуже ретельно дотримуватися підказок і зауважень нашого тренера, але буває це іноді важко, особливо фізично. Але команда першого Придністровського, яка складається з кореспондентів, монтажерів та операторів, завжди веде активний здоровий спосіб життя, тому ми з усім впораємося.
«Авангард» тренується на веслувальній базі у Бендерах. Це особливе місце для тренера телевізійників Андрія Туфанюка. Бендерська база носить ім'я його батька та легенди бендерського веслування Миколи Туфанюка. Саме тут 4 та 5 жовтня і пройде регата з веслування на драконах.
Мы будем вышибать эту дверь ногами.
Ми вибиватимемо ці двері ногами аж з петель, тобто ми вриватимемося в цю вищу лігу так, щоб ці двері більше ніколи перед нами не зачинялися. Ми місяць тільки відтренувались, але я думаю, що у своїй підгрупі ми будемо нести переможний прапор.
Отже, регата з веслування на драконах пройде 4 та 5 жовтня. Заявку на участь можна надіслати на пошту організаторів до 27 вересня. Команди знатимуть своїх суперників після жеребкування 1 жовтня.
Свято футболу в Катерининському парку продовжується. Розв'язка відкритого кубку Амоліги вже сьогодні, а напередодні команди пройшли третій тур групового етапу. Визначились пари півфіналістів, особлива увага, звісно, авангарду ТВ ПМР. Фінал відкритого кубка Амоліги менше ніж за годину в Катерининському парку розпочнуться неабиякі футбольні баталії. Незабаром все стане зрозуміло. Після вчорашньої впевненої перемоги над командою ТМК «Авангард ТВ ПМР» лідирує в групі. Сьогодні телевізійники зіграють із Лаєпурашем, а Аварім зустрінеться з Вольтою. Головний матч турніру – фінал також цього вечора, початок о 21:45. Якщо ви любите гарний футбол, приходьте до центру Тирасполя вболівати за улюблену команду. Для тих, хто не побачить це футбольне видовище наживо, Перший Придністровський покаже матч у своєму ефірі завтра. Початок о 20:30. Ще покажемо концерт Артема Мазура та гурту «Ланжерон» і, звісно, церемонію нагородження. Як навчити грати у футбол тих, хто тільки-но почав впевнено ходити? Про це говорили на семінарі для вихователів. Його провели на спорткомплексі «Шериф». Теорія та практика весь день. Подробиці далі.
Тетяна Білоконь із Рибниці приїхала на семінар «Футбол» до дитячих садків. Понад 45 років вихователька проводить фізкультуру для дошкільнят. Тепер хоче навчити своїх вихованців грати у футбол.
Мы считаем, что введение такого вида спорта, как футбол в детском саду, очень эффективно для детского здоровья.
Ми вважаємо, що запровадження такого виду спорту, як футбол у дитячому садку, є дуже ефективним для дитячого здоров'я, а це наше основне завдання.
Это наша основная задача.
Ми плануємо дізнатися правила, тому що футбол у дитячому садку, як я розумію, це не той футбол для дорослих.
Планируем узнать правила, потому что футбол в детском саду, я понимаю, это не тот футбол для взрослых. Здесь есть свои нюансы, все должно быть в игровой форме.
Тут є свої нюанси, все має бути в ігровій формі.
Нам очень интересно, мы смотрели вот уже в программке, там нам дали сборник игр, очень интересный.
Нам дуже цікаво, ми вже дивилися в програмі. Нам дали збірку ігор, дуже цікаві ігри.
У конференц-залі спорткомплексу «Шериф» зібралися методисти фізкультури з 10 дитячих садків з усієї країни. Пояснили, які вправи підійдуть для дітей віком до 6 років і як зацікавити їх футболом.
В прошлом году Федерация футбола Благодаря гранту президента мы проводили такие фестивали в 4 городах и районах республики, в котором мы проводили такие знакомительные мероприятия, знакомили детей, играли с ними.
Минулого року Федерація футболу завдяки гранту президента проводила такі фестивалі у 4 містах та районах республіки. Так ми проводили такі ознайомчі заходи, знайомили дітей, грали з ними.
Это очень массовый вид спорта.
Це дуже масовий вид спорту.
Много сейчас доступных стало площадок в республике, и благодаря которым дети могут свободно заниматься.
Багато доступних майданчиків, завдяки яким діти можуть вільно займатися.
Как вы видите, стало значительное количество детей на площадках в свободное время занимаются, бегают и
І, як ви бачите, на майданчиках дедалі більше дітей займаються, бігають та граються.
Футбол у дитячі садки – це спільний проєкт. Його проводять Придністровська та Молдавська федерації футболу. У планах залучити до занять близько 500 дошкільнят з усього Придністров'я.
Каждый детсад получит книжечку. Эта книжка.
Кожен дитсадок отримає книжечку. Ця книжечка називається «Абетка футболу для дітей», яка була розроблена спеціально для цього проєкту. Для того, щоб змогли робити ті елементарні вправи для дітей через футбол. Кожен дитсадок отримує інвентар спортивний, м'ячі, маніжки, фішки та міні-ворота. І, звичайно ж, семінари, як сьогодні, які ми проводимо з нашою командою.
Після семінару вихователям вручили сертифікати і подарували абетку футболу для дітей. Там все про цікаві вправи та ігри, а ще інвентар – м'ячі, маніжки, фішки та міні-ворота. Все це поїде до дитячих садків.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.